Упродовж дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього року учнівське самоврядування здійснювало свою роботу через роботу учнівського парламенту школи. Таким чином, ми розглядаємо учнівське самоврядування як цілісну систему, яка систематично функціонує та ставить за приклад, мотивує до дій учнів середнього та молодшого віку. Навіть онлайн учнівський парламент є постійно діючим органом самоврядування учнів. У зв'язку з воєнним станом в країні з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року майже всі заходи проводилися у режимі онлайн. Робота учнівського самоврядування набула якісно нового характеру, але роль її лишилася незмінною. Відбувалися засідання учнівського парламенту, де обговорювали плани роботи на визначений період та звіти за проведені заходи. Члени учнівського самоврядування були залучені до ш-, загальношкільних заходів.
Ми як велика сім'я, посмішка ширше за світ, зміниться наше життя і наш дім. О, важко втрачати людей, як янголи йдуть до зірок, до спільної нашої мети. Один крок, ти і я, Україна, ти моя половина, де б я не
Фотографії на стіл розкладіть, дитячі історії смішні розкажіть, ти серце своє для вчителів відчини, бо добре чи зле з тобою завжди вони.
Ми як велика сім'я, посмішка ширше за світ, зміниться наше життя і наш дім. О, важко втрачати людей, як янголи йдуть до зірок, до спільної нашої мети. Один крок, ти і я, Україна, ти моя половина, і де б я не був,
Ей, ей, ей. Ну що ж, нарешті вітаю вас, мої українці. Сьогодні ми історію зберемо по піщинці. Кажу нарешті, бо так давно затуляли рота. Тож нас попереду чекає нелегка робота. Не буду глибоко копати, бо вони не треба.
справжня родина, сила не зла.
Цей непростий навчальний рік розкрив у здобувачів освіти багато нових можливостей та талантів, продемонстрував їхні компетентності в ай ті-технологіях, монтуваннях та створеннях тематичних відео. Роботу учнівського самоврядування пропоную вважати задовільною.
За наших братів і сестер до кінця. Ти і я, Україна.